Привіт! Ми – шкільне учнівське самоврядування Херсонської загальноосвітньої школи номер сорок один. І цей канал буде присвячений саме нашій школі. Давайте трохи познайомимось ближче з нашою командою. Я Христова Мілана, президент нашої школи.
А я Рулик Артем, віце-президент нашої школи.
А я Княгницький Іван, секретар нашої школи.
А це наш педагог-організатор Юлія Миколаївна Іжикова. На цьому ютуб-каналі ми будемо знімати різні цікаві скетчі з нашого шкільного життя, інтерв'ю з учителями та учнями і ще багато чого цікавого. Тому підписуйтесь, ставте лайки та пишіть коментарі, щоб не пропускати нічого нового з життя нашої школи.